Доброго здоров'я, шановні колеги. Це у нас лохина, на російській мові голубіка називається, медонос. Пчоли з неї вже отсобирали. Тут трошки рядочок у нас посаджений. Е, ожина є, е, полуниця. От полуниця, я рука, листочок, бачите, який? Ну, квіточки. І зараз покажу суницю. Це у нас суниця. Це, ну, більш як лісові ягоди вважаються. І тут листочок, бачите, такий самий, як і у клубніки. Квіточки приблизно, ну, може там на пару міліметрів менші, ну, практично такого ж розміру. Але їх більше. Бачите, кущі такі більш е, жив, ну, живі, більш живі такі. Я не знаю, як інше слово підібрати. І тут у нас росте е, ліщина або фундук. Рядочок он я посадив. Бачите, який колір прикольний. Цей сорт називається сирена. Вона трошки така цікава. І, до речі, от як їх розсаджувати, гілочка нахиляється, прикопується, ось вона стирчить. І потім вона пускає корінці. І восени, я так розумію, ми її отут чикнемо, викопаємо, посадимо і буде, це ми три прикопали. Це у нас лаванда, рядочок іде. І далі, ага, це фацелія, бо я думав, уже лаванда починає цвісти. І далі у нас рядочок пішов е, ісоп лікарський. Це я брав і лаванду, і ісоп в Буравицького. Цвіте воно, в принципі, нормально, але одночасно з соняшником, тому користі від нього не так багато. Це у нас росте верба козяча, та що з котиками. І пчоли на ній дуже хорошо збирають пилок і нектар. От ми її тут посадили багато кущиків. Бачите, нормально вона приймається. Я вже навчився, як її садити, бо раніше я її скільки не пробував, вона в мене не приймалась. От бачите, тут всі кущики, які ми садили, вони всі в бур'янах, ну, поприймались. Е, зараз покажу, як ми її розмножували. Оце ж, щоб посадити нормально вербу, осінню ми її гілочки наштрикуємо в землю, можна рядом. Трошки на зиму можна листям засипати, щоб вона не перемерзала. Весною поливаємо, вона отак рік росте, пускає коріння, і на наступний рік весною можна її садити в землю уже з корінцями, чуть-чуть попідстригати. Ото я вам показував перед цим, ото якраз ми з минулого разу її висадили, і вся, слава Богу, нормально поприймалась. Так що цю потім також будемо висаджувати, тому що треба медоносна база весняна для наших бджілок. Ось збирається квітнути рожева акація. Я думав, ну я про неї почитав в інтернеті, що вона квітне декілька разів на рік. Зацікавився, насадив отаких деревець, он, бачите, вже воно трошки виросло, на ньому багато буде цих квітів, але толку від того мало, тому що бджоли на неї чомусь не летять. Не знаю чому, треба буде її вирубувати. Це от, до речі, фацелія. Це насіння ми купляли цьогорічне, і вона, ну, посходила нормально. А от тут ми пересівали на оцій ділянці, бо позаминулорічне воно щось нормально не посходило і прийшлось пересівати. Там он вдалечині, бачите, акація починає квітнути. Сьогодні у нас друге травня двадцять четвертого року. Прикольна рослина, шавлія лікарська, квітне зразу після акації приблизно і практично так довгенько. Точно не пам'ятаю, але неділі дві, може навіть три. І до того ж з неї можна там чай заварювати, і відвари для лікування бджіл заварювати. Одні плюси. Рекомендую висадити у себе на ділянці.